Ми ще тоді не розуміли, що це цинкова труна. Ми сильно-сильно на це реагували. Було дуже жалко.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
На жаль, ні особисті ідеї,
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Але робота.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Зробити ситуацію, як будто його застрелили. Дебальцевську вже котлу, коли Дебальцево росіяни брали, він там загинув, старший.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Його перед ним. Він захищав своїх солдат, він був справжнім командиром, і от вічна його пам'ять буде вулиці міста Кременчуга. Вічна слава герою.
А яка вулиця?
Вулиця Цюрупи. Хотіли б, щоб була сімейна. Коля, його друг. Їх було три. Я пам'ятаю, як, як вони прийшли до нас. Це були такі свої хлопці, свої в доску, справжні солдати, справжні герої. Фотографії будуть на наших білбордах. Це був Сережа Косих, це був Коля. Те, що сталося, що він приїде додому, щоб провідати сім'ю, свою дочку.
Полевой Олег Буруля тоже везде полностью вокруг Донецкого аэропорта, опытно, Пески. Мы с ним год у нас кровать вот так рядом простояли вместе. И я не мог подумать, что я